Друзі мої, всім добрий-добрий ранок. А що, не очікували побачити мене сьогодні в суботу? Не очікували, а я ось туточки є. Сьогодні на сніданок у мене е, бутерброд, хліб білий, масло, ковбаска, ковбаска Гулівер копчена і плавлений сирок. Тут два види оставався у мене із грибами і обичний дружба. І отакий пиріжок. Ми з вами, пам'ятаєте, вже їли такий, тільки із шоколадом. Ось з шоколадом такий ми їли. Я вчора купила три. Було їх більше вже в магазині, то залишалось тоді два. В общем, був з маком, із шоколадом, і з полуницею. Ваня вчора з'їв з полуницею. Каже, мама, маку там дуже мало. Я кажу, а шоколаду було дуже багато. В общем, достала, Саша вже поснідав, каже, хай пиріжок буде Вані. Ну, так то так. Чай, дивіться, у мене. Чай з бергамотом, всякими там травками, муравками, то я вам показувала його. Може, краще в прозорій посуді наливати чай, так хоч видно, що я п'ю. Без цукру. Без цукру, з лимоном. Так, бутерброд з'їсти. Як у вас справи? Як настрій? Мені пишуть з повним ртом не балакай. Це як треба проживати все. А потім балакати. Це у нас буде мукбанг по тридцять хвилин. Не по десять, по двадцять, а по тридцять. Поки я прожую, поки я потім скажу. Назад. Так, може, може і правильно, більше время щось подумати. Сижу собі, думаю, жую. На вас дивлюсь. А ви на мене. Капець.
Погода сьогодні холодна. На дворі холодно. Вітерець. Саша їде сьогодні на роботу. А ми з Ванею їдемо в район. Туди, да. Там, де я роблю. Опять. Так я не люблю по вихідним це робити. А що зробиш? Треба. Їдемо у справах. Нам треба з'їздити. Вчора познайомилась із підписницею. Я думала, то чоловік фокстрот, фокстрот. І такі коментарі, знаєте, що не поймеш. А то, оказується, жіночка Лілія. Лілія, вам привіт. <laughs> Так цікаво було. Мандари чи цю апельсинку вчора ніхто не їв. Оті два кусочка Саша з'їв, що були порізані. А то, як половинка лежала, не порізана, так ніхто її не їв. А то, що не порізана, це перше, а по-друге, Ваня злякався, що то не апельсин, а грейпфрут. Я ж йому не сказала. Він не став їсти. Пиріжок. Такий ось пиріжок. Що тут у нас? Та нормально начинки, а чого? Дивіться, скільки. Ну, що собі? А чого він каже, мало начинки? Не знаю. Я хочу з маслом. Ну, Ваня дает. Може, той раз було мало? Начинки. Ой-ой-ой, слава Богу. І люблю вихідні, і не люблю. От люблю, що можна трошки поспати. Ну, скільки я сьогодні встала? Всім. Всім поки чай зробила, бутерброди. Пішла покупалася. Трошки підмарафетила. Сьогодні не так уж. Я не наносила тоналку, так просто обичний крем і ну, трошки брові, трошки ріснички.
От. Та вже і восемь сейчас, вже восемь часов. Не знаю. Мака предостаточно. Що йому не так? Ну, не знаю. Смачний пиріжок. Що у вас на сніданок? Я яйце жир з'їм, конечно ж. Конечно ж. Засуну, за, запіхну. Як мені писали, запі, запіхають. Я обіщала. Ой, господи. А, я ж не доказала. Люблю вихідні за те, що можна полежати, а не люблю за те, що воно дуже швидко проходить. Оце особливо, якщо щось... з- Якщо нічого не робиш, то і так хорошо. Можеш полежати там, потинятися із угла в угол. Я таке люблю, якщо чесно. Ну, не завжди виходить. А от якщо біля плити став, все. День пропав, дивишся, вже п'ять вечора. На ногах. Спина болить, п'яти болять. Ну, це мені завтра таке предстоїть. Сьогодні ми приїдемо десь в дванадцять. Туди-сюди. Ну, щось приготую, не знаю що. Щось приготую. Все, день закінчився. Ще треба буде постірушки зробити. Ну, як завжди. Вихідні не для того, щоб постиратися на слідуючий тиждень, да, як кажуть. А мені, до речі, цей лак прийшов не гель-лак, а було написано гель-лак. А він, я дивлюся, откалується. Ось якщо гель, то гель. А це просто що колір такий, що воно не видно. Ох, ох і мак солодкий, я вам скажу. М. Да.
Що по молоку сьогодні? Що сьогодні по молочку пів дев'ятого. Не знаю. Хто піде, хтось сходить. Може, я. Зараз поп'ю чай, піду схожу. Все, поснідала з вами. Ось і поснідала я. А ви знаєте, після того відео, що я зняла, мені менше пишуть всяких різних гадостей. Угу. І таких дуже різких. І велика кількість переглядів того відео. Більше п'ятисот. Иногда не мешает вставить трендюлей. <clears throat> Разъяснить, що почем. Такі справи. Фух. Все, друзі мої. Дякую вам, що ви зі мною поснідали. Дякую вам за те, що ви пишете мені коментарі дуже гарні. Оленка, Тетянка. Оксанка щось не пише, вона тоді хворіла, щось вона. Де ти єсть? От, Альонка. В общем, всім вам, дівчатки, величезний привіт. Новим, хто підписався і ще не писав коментарі, вам теж величезний привіт. Пишіть обов'язково. Підтримуйте мене трошки. Ну так, хоч смайлик якийсь ставте. От. Ставте лайки обов'язково. Підписуйтесь. От. Гарного вам дня, гарної суботи, гарних вихідних. Відпочивайте, жалійте себе, любіть себе. Все буде добре. От. А я, може, може і вечерю зніму, не знаю. Така вимитость пропадає. Що ж, надо, може, і вечерю зняти. Подивимося. Все, одинадцять хвилин. Все, друзі мої. Пока-пока.